Далі. Я рухаюсь тут і виходжу до будинку зліва. Ви йдете за дронами тут і виходите до будівлі справа. На момент, коли вийдемо до будинку, дрони мають все зачистити. Льолік і Болік залишаються тут і керують дронами. Ну то що скажете, зробимо?
Зробимо. Третина поля вже позначена для проходу. Для першого мосту вже споряджено два візка, а під дальній ми запустимо дванадцять хортів. Їх пірати вже споряджають.
Скільки часу ще треба, щоб підготувати техніку? І що таке хорти?
По часу ще хвилин десять. А хорти – це в нас наземні скоріше, бігаючі F P V.
Йой, дідько! Міна!
Та це не міна. Це в нас корпус від міни валявся, то ми зробили робота-пилососа. Ось, бачите? Це ж зараз в тренді.
От бовдури малолітні. Сивий, дай валідолу.
Це із смаком домашніх котлет.
Та сип вже, не жмися. Скупердяй.